Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Друзі, нагадую, що підписуйтесь на канал, хто не підписаний, для мене буде це додаткова мотивація, щоб робити більше цікавих відео для вас. Сьогодні хотів поговорити про такий момент, що називати автомобілем. Тому що хтось говорить, що Таврія — це не автомобіль, це корч. Хтось говорить, що там автомобілі до 1000 доларів це корчі. Хтось говорить, що до 5000 доларів це все барахло. Хтось говорить, що до 2000 року це барахло, нема про що навіть говорити. Ну, тобто, скільки людей, скажімо так, стільки думок. І, да, з них хтось частково правий. Ну, на мою думку особисту, якою я не хочу нікого переконати, просто поділитись. Автомобіль — це той, який їздить, рідко ламається, тобто не витягує гроші з кишені сильно, і якби не доставляє клопоту, і з відносним комфортом доставляє вас там на роботу кожного дня. Тому що якщо там це говорить, що якась там Таврія єлі-єлі на ходу, і ти виїжджаєш нею два рази в рік на город привезти два мішки картоплі, то це, ну, якби, це таке. Так, це, звичайно, автомобіль, якщо поняття брати, що таке автомобіль, але чисто технічно це, ну, не те, про що ми говоримо зараз. От. Тобто це може бути відносно недорога машина, надійна, а може бути, наприклад, 11-го року якийсь Джилі, корито гниле, ну ладно, гниле, воно може ламатись кожних 2 тижні. У мене колись був Citroen Berlingo, я не кажу, що це погана машина, це досить непогана машина, але в мене був в дуже поганому стані якомусь так, що 2 роки я його робив, робив, все міняв, і максимум, що я проїздив без поломки, це було 3 тижні. Ну, я їздив кожного дня на роботу десь за 50 кілометрів, тобто 50 туди, 50 назад, 100 кілометрів в дві сторони, майже кожного дня. Ну, грубо говоря, я десь проїжджав 500 кілометрів в тиждень. І він більше 3 тижнів не виїжджував. Я постійно відкладав гроші, і вони в мене регулярно, ну, йшли на ремонт. Я з кожної зарплати відкладав ще тоді десь по 100 доларів, і вони успішно всі завжди розходились. Колись чуть-чуть більше, колись чуть-чуть менше. От, тобто, оце я не рахую, що це машина. Неважливо, яка це марка, який це рік, який там комфорт. Тобто, якщо ти робиш на один автомобіль, а він тільки сиплеться, сиплеться, це для мене не автомобіль. І кажу, навіть якщо це буде 15-й рік, якщо з нього немає толку, от. І зараз багато хто напише, що Таврія найкращий автомобіль. Якби це був найкращий автомобіль, то він би коштував більше, і люди би, які мають гроші, хотіли б його купити. А так, я розумію, що кожен хвалить своє болото, скажімо так, але Був у мене знайомий колись, який їздив на Таврії, казав, що та класна машина, ти що? А зато на ход яка легенька, і вона собі їде, їде бомба, все там нормально. Та які там іномарки, ой, ті іномарки, це говоримо так в лапках. Потім приїжджаю до нього, він каже, а он купив собі Hyundai такий старенький. Кажу, а Таврія що? Та, порівняно з Таврією, то це машина. Ну, тобто, от змінюється в людини автомобіль і змінюється зразу думка. Не прив'язуйтесь до тих Таврій чи до якихось, мрійте краще про щось більш цікавіше, про якісь достойніші автомобілі для себе. Не зупиняйтесь на тих Тавріях, я кажу, живіть чимось кращим. І обов'язково все збудеться. Отакі були сьогоднішні мої розмови. Пишіть, будь ласка, коментарі, якщо хочете. Кому не подобається відео, ставте дизлайки. Все буде добре. Дякую.